Хочу вам показати лайфхак, як робити розтушовану стрілку. Це дуже корисний лайфхак. Ми всі використовували ось таку скошену кісточку для малювання стрілок, але у неї є ще одна прихована функція. І насправді вона дуже зручна, це дуже просто, але чомусь я про це не знала. У коричневий олівець Pierre René, теж з безпечним складом. І починаю малювати від третини ока от до е, куточка. Продовжую далі цю лінію трошечки і ніби рухами такими вперед-назад. І сюди. Тепер беру скошену кісточку і спочатку пройдусь отак, зглажу трохи тут, вниз, дивлячись на себе в дзеркало, і починаю продовжувати цю стрілку. Ну, не потрібно робити оці рухи, якось там намагатися, а ви просто перевертаєте отак, кладете на повіку і починаєте розтушовувати. І воно все легенько розтушовує. Ось такий лайфхак. І я в шоці, що я про це не знала.